Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Хлопчик, що боявся темряви». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Щойно настала ніч, і мама промовляла: «Час спати, лягати до ліжечка». Сашка охопив сильний страх. Хлопчик раптом став дуже боятися спати сам у своїй кімнаті, адже йому здавалося, що в темряві щось шарудить і рипить, і він нічого не бачить. А раптом це якийсь невідомий монстр. А якщо вони мене вкусять чи заберуться до мене під ковдру? Мамо, я боюся. Дозволь заснути з тобою. Мама з усмішкою відповіла: Ти ж у мене розумник і знаєш, що насправді монстрів не існує, і в темряві все залишається таким самим, як і вдень. Знаю, знаю. Сашко подивився на маму великими очима, повними страху. Але все одно боюся, нічого не можу із цим вдіяти. От якби мене хтось оберігав, може, тато сидітиме на стільчику поруч, поки я спатиму. Ніжно пригорнувши Сашка, мама мовила: Татові також потрібно спати у його ліжечку, щоби набиратися сил, адже вранці йому треба йти на роботу. Тоді нехай бабуся біля мене ляже і охоронятиме мій сон. Але ж у тебе маленьке ліжечко, бабусі ніде примоститися. Та й бабуся старенька, уночі теж має відпочивати. Трішки задумавшись, мама додала: А що, коли ми тобі іншого охоронця знайдемо? Нумо, разом поміркуємо, хто б це міг бути. Може, оцей тигрик? І простягнула Сашку його улюблену м'яку іграшку. Цей тигрик грізний, але трошки замаленький, подумавши, відповів Сашко. Проте ідея йому сподобалась, і він уважно оглянув свою кімнату. Може, якась із улюблених іграшок допоможе. Хлопчик почав міркувати. Ще в мене є ведмедик, він великий, але надто вже добрий і усміхнений. Такого монстра не злякаються. Діставши з-під ліжка коробку з іграшками, Сашко уважно переглядав своїх роботів та солдатиків і радісно вигукнув: Поглянь, мамо, на цього трансформера! Він сильний, мужній і точно безстрашний. І справді, погодилась мама, давай його поставимо сьогодні біля ліжечка, нехай оберігає твій сон. З таким охоронцем ніякі монстри не страшні. Цієї ночі Сашко вперше спокійно заснув у своїй кімнаті сам, адже його сон був під надійною охороною.
Друже, боятися темряви абсолютно нормально. Але насправді темрява не страшна. У темряві не ховаються монстри чи чудовиська. Усі речі, що тебе оточують, залишаються незмінними. Існують тваринки, які ведуть нічний спосіб життя і не сплять саме коли темно. Це коти, сови, їжаки, лисиці, борсуки, єноти та інші. Навіть деякі квіти розпускаються лише вночі. І ще вночі багато людей продовжують працювати і зовсім не бояться темряви. Наприклад, пілоти літаків, водії таксі, охоронці, пожежники, лікарі та багато інших спеціалістів. Якщо ти боїшся засинати в темряві, увімкни з батьками нічник або поклади поруч із ліжечком ліхтарик. Так ти бачитимеш, що темрява зовсім не страшна. Спробуй разом з дорослими вимкнути світло та побути в темряві. Так ти звикнеш до неї і відчуєш, що нічого не змінилося. А ще улаштуйте вдома театр тіней, і ти побачиш, що в темряві буває навіть весело і цікаво. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.